Друзі, всім привіт! Golf два в роботі, знімаємо люка, так як ущільнювач люка зліз і треба його поправити, для цього треба знімати люк. Спочатку відкриваємо люк повністю і відкручуємо всі гвинти. Ось у нас тут маленький, більший, більший, потім маленький. Ну тут якби саморізи ці по краях, а по центру болтики. Дивлюся далі ще де є. Так, з цієї сторони аналогічно, просто не, не можу зрозуміти, чого тут було три саморіза і один болтик. Але, мабуть, вже хтось лазив, як завжди. І знімається оцей спойлерок, що піднімається для коли відкриваємо люк, щоб не шумів, не шумів вітер. З цими тягами знімаємо його. Ось. Бо спереді я там відкрутив сім саморізів. Цей спойлерок держиться на чотирьох, але ще було три, то я їх відкрутив. Так, зверху вроді би все відкрутили. Тепер закриваємо люк акуратненько. Блін, трохи стає вже на перекос. А, блін, одною рукою щось незручно. Ну, ну факт того, що треба закрити і відкручувати вже ручку тут зсередини гвинти. Щось, якщо буде цікаво, далі покажу. Ось відкрутив на гвинтику, зняв ручку, і тут ще вон два гвинта в потай. Відкручуємо їх. Так. Так, ось зняв цю штучку. Це шестерня, привод. Знімаємо його і вже переходимо наверх, будемо витягувати люк. Він піднімається отут спереді і витягується вперед. Зараз я побачу, чи нічого не забув відкрутити. Тут бажано, щоб не поцарапати кришу, чимось обклеїти спереді. Може і малярним скотчем. І будемо витягувати його вперед. Піднімається вверх і тягнеться вперед.
Так, ось малярною стрічкою трошки так захистив. Зараз буду витягувати. І так, люк у нас знятий. Зараз продуваю ще дренажі та й буду складати. Надо оцього ущільнювача мені підклеїти чи замовити його, може знайду нового, бо а, він вже пориваний, напевне, треба нового десь шукати. Та й буду складати у зворотньому порядку. І так, кому було цікаво, хай стане плюс ще й корисним. На все добре, слава Україні, донатьте на Зе Ес У.